чотирнадцятого січня о першій п'ятнадцять до відділку міліції у місті Старокостянтинові надійшло повідомлення з одного із розважальних закладів про бійку серед відвідувачів. Прибувши на місце пригоди, оперативна група побачила громадянина, який не випускав людей з бару. Як виявилось, у нього вкрали мобільний телефон. Так як у справедливість правоохоронних органів молодик не вірить, він вирішив розібратись у цій справі по-своєму. На усі прохання та попередження працівників міліції громадянин не реагував і почав провокувати працівника міліції на бійку.
Почав нас ображати, нецензурною лайкою, угрожати. Е, Ми його попросили вийти, спиталися, що трапилося у вас. Він говорив, що у нього вкрали телефона. Потім підбігла його знайома, як пізніше вже вияснилося, що його співмешканка. Е, Почала нас ображати, царапати і сказала, що ми робимо в міліції, що ми нічого не саме, що крали в їх телефон. І нанесла удар в лице мені.
Після цього на допомогу молодику прийшло ще близько десяти чоловік, які кинули працівника міліції на землю та почали бити. Відтак інший працівник правоохоронних органів дістав табельну зброю та зробив попереджувальний постріл.
Побачив, що дана особа, яка вийшла з напарником на розмову, вдарила його в грудну клітину. Ми хотіли підійти, допомогти йому. Тоді я почув, що з нецензурною лайкою у нас ззаді біжить, виходить, толпа. Я, розвернувши до толпи лицем, побачив, що на нас біжать люди. Намагаючись видерти, заволодіти табельною вогнепальною зброєю, ну, змушений був зробити два постріли попереджувальні вгору, також словесно попередили про застосування вогнепальної зброї. І тоді був змушений використати зброю на враження.
Як наголошують у міліції, їх працівники діяли у рамках закону.
Ці дії е, працівники міліції намагались присікти на законних підставах. Тобто стаття п'ятнадцята і п'ятнадцять прим. Закону України про міліцію дозволяє працівнику міліції у випадках таких застосовувати табельну вогнепальну зброю. А також стаття п'ятнадцять прим, це гарантії особистої безпеки працівника міліції, дозволяють застосовувати цю зброю.
Постраждалого відразу доставили у лікарню та прооперували. Як заявляє лікар екстреної допомоги, молодий чоловік був у сильному алкогольному сп'янінні.
З вогнепальним пораненням в бедро. Е, Він був в стані алкогольного сп'яніння. Була проведена алкогольна експертиза, е, було виявлено одна ціла сім десятих проміля. Е, Норма повинна бути нуль цілих п'ять десятих проміля. Це приблизно в три з половиною рази, в три з половиною рази більше норми. Хворий був неадекватний, е, три міліціонери не могли його втримати, хоча він був поранений е, в бедро.
Як запевняють медики, і загрози життю чоловіка немає, і стан його є задовільним. Інший учасник бійки теж затриманий, проте жодних коментарів не дає. Наразі триває досудове слідство, і якщо провина молодиків буде доведена, вони проведуть за ґратами близько чотирьох років. До того ж, обидва уже мали судимість за збут наркотичних засобів та крадіжки з проникненням в оселю.